Колись в моєму житті був дуже важкий і критичний стан зі здоров'ям. Я втрачала свідомість, якби була в мене така проблема, просто капець, яка проблема з моїм здоров'ям. Я взагалі не знала, що, куди і як. Я готова була заплатити все, що тільки можна, аби тільки я зрозуміла, що яке, і стати на своє місце, якби адекватно реагувати на будь-яку подію і перш за все вилікуватись. Тобто, в принципі, рідні розводили руками, лікарі казали, що це дистонія, втрата свідомості була, ось ці нерви були за, просто за межами, я, в мене відмовляли ноги, були неймовірно страшенні головні болі. В мене настільки боліла голова, що я взагалі не могла піднятися з ліжка. В принципі, в попередніх відео я вже неодноразово розповідала цю свою історію. І що хочу сказати, що кожного разу, кожного абсолютно, я наскільки вдячна тепер за цю ситуацію, яка відбулася, кожного разу розумію, що все воно так, як мало бути, тільки так і воно і трапилось. Тобто ситуація зі здоров'ям була критична по тій причині, що я, не розуміючи, що, куди і як, я дуже хотіла заробити дуже багато грошей, завжди гналася, бігла за грошима, думаю, я зароблю, я маю мати, я біжу просто де тільки краще і де більша оплата. В результаті, як потім виявилось, мені це зовсім противопоказано. Тобто мені просто-напросто, наприклад, для того, щоб були гроші, потрібно насолоджуватись собою, перш за все, прийняти і полюбити себе. Але саме цікаве, це мені потрібно знайти компроміс, комфорт, класність, усамітнення самою з собою. І коли, наприклад, я почала вивчати, будучи хворою, тобто я настільки стан був критичний, що я шукала вже будь-які варіанти. І, відповідно, знову ж таки, там дівчина мені скинула відео, типу, дивись, от в іншої людини була також погана ситуація, але все окей, все стало нормально, все налагодилось. Я, слухаючи ту ситуацію, зрозуміла для себе зовсім інші слова. Почала вивчати, почала розбиратися, скільки сліз я пролила, коли я усвідомлювала, дійсно усвідомлювала ситуацію і розуміла, що да, дійсно, саме так і відбувалося, дійсно, ось так в мене, тобто, якщо по мінусовій стороні йде енергія моя, дійсно воно ось так. Тобто ти в той момент отримуєш як своєрідний речах керування будь-якою процесією, в принципі, це своїм життям, будь-яким процесом. Коротше, справа в тому, що коли ви знаєте, що потрібно вам і як діють ваші енергії, ви просто кайфуєте від свого життя. Наприклад, от я розумію, що, наприклад, мене в основному це от дуже сильна енергія моя, вона мене майже скрізь, це е, купання і глибина.